Так. Сьогодні у нас буде сапа. О! Це те, що треба. Гачок із стовба, мабуть. Так. Кусок дискової борони колись викопав. І звичайний жолоб для стікання водички. Але старого зразка він, труба якась, мабуть, перерізана була. Десь півтора міліметра товщина. Тобто якраз піде нормально. Так, ось що в нас вийшло. Така сапка. Ще трішки дужче заточу. Ну, взагалі вже заточена. Можна трішки дужче. Тут зварив посередині. Ну, тобто, отаке вийшло. Зараз покажу, який в неї звук. Так, підвісив, щоб не глушить рукою звук. Так, ну такий вигляд у нас вже з держачком. Держачок обпалив, змазав льняною олією. Так. Вже заточена, гострюча. Чик. Бачите, як просто збиває.